Канал Казка на вушко.
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Приєднуйтесь до нас у Телеграм, Вайбер або Інстаграм. Підтримайте україномовний канал фінансово. Буду дуже всім вдячна. Вся інформація в описі під казкою. Невгамовна мавпочка. Катерина Федорова. Десь у джунглях жила мавпочка Туся. Такої непосиди годі і шукати. З нею повсякчас траплялися якісь пригоди. Відверто кажучи, вона сама їх і створювала. Ні, не навмисно. Просто так у неї виходило. То у вікно щось жбурне і випадково його розіб'є, то варенням усю підлогу вимастить, то сусідки на подвір'ї бананові шкірки розкидає. Бідолаха вже не раз гепнулася через них. Батькам за доньку соромно, хоч крізь землю провалися. А їй хоч би що. Справжній ураган у сукенці. Одного дня зібралася вся мавп'яча родина на сніданок. А Тусі немає. Шукали, шукали, усе марно. Татко навіть під ліжко зазирнув. Немає. Матуся все подвір'я оббігала. Нікого. Немає Тусі, та й годі. От уже і сніданок охолонув. Маленький братик почав рюмсати. Бабуся зітхає. Аж раптом із комори почулося якесь торохкотіння. Наполоханий татко кинувся туди, відчинив двері. Нікого. Усі ошелешено дивилися одне на одного. Ням-ням, почулося із глибини комори. Чуєте? Хтось там плямкає, стрепенулася бабуся.
Матуся відкрила шухляду на горі і побачила свою донечку, яка скидалася на липкого волохатого монстрика. Туся вся з голови до п'ят була вкрита ягідним джемом. Ням! Наостанок плямкнула мавпочка, зістрибнула на підлогу і гайнула на кухню. Стій, бешкетнице! Крикнув розгніваний татусь. Та де там? Мавпочка вже сиділа за столом і колотила по ньому ложкою. Снідати! Снідати! Волала вона щосили. У всіх аж у вухах позакладало. Матуся вхопила дочку і потягла митися. Дорогою Туся опиралася, вигиналася і верещала, як порося. Відмивали її всією родиною десь із півгодини. А сукеньку довелося кинути у сміття, бо так і не відібралася. Урешті-решт родина таки поснідала, чи точніше пообідала, бо годинник показував полудень. По обіді бабуся сіла плести шкарпетки. Матуся мила посуд, а маленький братик допомагав їй розставляти тарілки. Татко лагодив щось на ганку. Лише мавпочка нічого не робила. І, звісно, їй стало нудно. Вона впала на підлогу і почала тупотіти ногами. Гей, хто-небудь, нумо грати в піжмурки! Кричала Туся так голосно, що, мабуть, її можна було почути на іншому кінці джунглів. Матуся з бабусею лише зітхнули. Вони вже звикли до її витівок. Побачивши, що ніхто не звертає на неї уваги, мавпочка вибігла на двір, гадаючи, що б такого цікавого зробити. На той час їхній сусід, пан Павіан, фарбував дах, стоячи на драбині з відерцем у руці. Мавпочці спало на думку, що було б дуже кумедно трохи хитнути ту драбину і подивитися, чи втримає пан Павіан рівновагу. Так вона і вчинила.
Пан Павіан лише якимось дивом утримався, бо миттєво зреагував і встиг зачепитися хвостом за водостік. Та відерце з фарбою вислизнуло з його рук. Татко Тусі саме йшов привітатися із сусідом і запитати, чи не потрібна тому допомога. Ви, певно, здогадалися, що сталося наступної миті? Так, фарба вихлюпнулася з відерця і вся пролилася на батька мавпочки. Бру-бру! Лише встиг вигукнути тато, витираючи з обличчя зелені патьоки. Матуся вибігла із дому і злякалася, побачивши зеленого татка. Ну все, зараз я тобі, розлютилася вона і кинулася до малої бешкетниці. Та мавпочка стрибнула на ліану і почала швидко видиратися нагору. За мить вона вже сховалася серед листя. На відмивання татуся від фарби пішло значно більше часу, бо це ж вам не ягідний джем. Настав вечір. Родина знову зібралася за столом, та тепер уже на веранді. Туся дивилася на перші зорі і думала, чи вдалося б їй влучити в них із рогатки. Добре було б збити хоча б дві-три зірочки. Мабуть, з них вийшли б гарні ліхтарики. Одну зірочку можна над ганком почепити, а другу у моїй спальні замість нічника. Мавпочка мріяла, мріяла, та й не помітила, як задрімала. І от наснився їй сон. Ніби стала вона дорослою, а матуся, татко, бабуся, пан Павіан та інші сусіди малими дітьми. Кличе Туся родичів снідати, а ті вередують.
Матуся всі банани перечавила і розтерла по стінах. Татко лежить на підлозі і колотить ногами. Бабуся стукає по столу ложкою і верещить, мов скажена, вимагаючи уваги. А на дворі пан Павіан регоче і рясно поливає всіх сусідів червоною фарбою. Це якесь божевілля, подумала мавпочка. Ні-ні, усе це не насправді. Мені це сниться. Вона заплющила очі, потім розплющила. Нічого не змінилося. Дорослі продовжували стрибати, вередувати і чинити всілякий безлад. Туся спробувала навести лад, та марно. Спочатку вона благала їх заспокоїтися, голосно кричала і погрожувала, але ніхто її не слухав. Раптом мавпочка побачила свого маленького братика. Він стояв у дверях спальні і, обіймаючи свого плюшевого ведмедика, наполохано спостерігав за тим, що коїлося навкруги. Туся кинулася до нього, зачинила двері і почала заспокоювати. Не хвилюйся, братику, все минеться. Зараз вони вгамуються. Усе буде добре. Братик притиснувся до мавпочки і спитав. А чому ти не вередуєш разом з усіма? Хіба ж я можу таке робити? Здивовано спитала Туся. Ти весь час так поводишся. Який жах! І як же батьки все терплять? Вони тебе дуже люблять, та часом їм важко. Я чув якось їхню розмову. Батьки бажають, щоб ти виросла гарною і доброю, і намагаються виховувати тебе з любов'ю. Які ж вони хороші, схлипнула мавпочка. Хочу, щоб усе повернулося, щоб я знову стала дитиною. Обіцяю, що ніколи більше не вередуватиму. Усе просто. Заплющ очі і побажай. Мавпочка так і зробила.
Замить вона прокинулася у кріслі на веранді. Матуся саме подавала вечерю. Туся підбігла до неї і міцно обійняла. Потім вона по черзі стиснула в обіймах татка, бабусю і братика, якому крадькома шепнула на вушко «дякую». «Як же я вас всіх люблю!» – промовила вона. «Так добре, що ви в мене є!» Усі раділи і посміхалися. Це була найкраща родинна вечеря. Тобі сподобалась казочка? А ти часом не поводишся, як мавпочка Туся? Звісно, інколи хочеться пустувати і бавитися. Треба лише пам'ятати, наші забавки не повинні завдавати шкоди іншим. Казочку для вас читала Світлана Покрасова. Підписуйтесь, і ви ніколи не пропустите нові історії та казочки.